Усім привіт! Слава Україні! Вітаю любителів тихого полювання. Сьогодні ми знову в лісі. Четвер, двадцять п'яте липня. Така похмура погода, тому картинка, я думаю, буде жахлива на телефоні. Ви вже вибачайте. Покажу, що, що ми сьогодні шукаємо і що вже вдалося знайти. Такі чудові, великі, не дуже багато, скажу зразу. Щось я розраховував на більше, що буде, поки, поки не дуже. Ось тільки назбирали. Такі якраз чудові, підсохші, але не тяжкі. Це мінус. Йдемо шукати далі. Сподіваюсь знайти також і білих грибів. Е, у заготівельників бачив, що люди вже навіть здають. Вже декілька кілограмів було дубового сітчатого, сподіваюся, і собі знайти. Можливо, якісь інші, підосичники, підберезники. Щось дуже дивно, в цьому році нічого немає. Тому йдемо шукати. Ух, шкода, що тільки по одненькій знаходяться, але такі суперові. Така березова посадка. Насправді тут мішаний ліс. І сосна, і береза, і дуб. Покажу, що вже вдалося назбирати. Десь четверта частина відра. Відро десять літрів. В лісі досить таки темно. Де-не-де по капельці починає крапати маленький дощ. Вчора дощ нас оминув. Не було зовсім. Хоча і в Ковелі, як я бачив, і в Луцьку, в Рівному скрізь прийшли непогані дощі. Ми, я особисто сподіваюся, що дощ буде і що буде тривати грибний сезон. Вас я попрошу, поставте лайк відео, підпишитесь, це дуже допомагає розвитку каналу. Алгоритми YouTube краще поширюють це відео. Також пишіть коментарі, чи був у вас дощ, з якої ви області, району. А я йду далі і всі цікаві знахідки я вам покажу.
Ну, хоча б вже якісь мухомори починають з'являтися. Це вже хоч трішки радує. А то в лісі зовсім лисички більш нічого немає. Де інде тільки по одній сироїжці. Заліз я в такі хащі. А тут ось такі чудові. Це не я вирвав, це так лежало, напевно, якісь пташки. Тут таке трішки погребане. Одне місце, одна жменька. Так, маленький дощик продовжує крапати. Але навіть на галі, на галявинах нічого ще немає. Як бачите, зовсім сухе листя. Так, бачив десь тут ще. Вже інша посадка. На цей раз соснова. Ходжу от то туди, то туди. Потрішки знаходяться. Зазвичай по декілька штук. Так особливо нічого не, нема що й показати. Але відерце потрішки наповнюється. Близько половини. Час ще є. Сподіваюсь, що таки наберу повне. Ось такі молоді сироїжки вже де-інде зустрічаються. Зустрічаються набагато частіше, ніж раніше. Шкода, що це тільки в цій частині лісу. Зазвичай їх можна було знайти майже скрізь і такими великими галявинами. Зараз де-інде по декілька штук. А ми і далі збираємо лисички. Не був я в лісі із суботи. В суботу був останній раз. І були в мене сподівання, що їх буде більше.
Сподівався я їх назбирати сьогодні набагато більше. Бачите, трішки листя, трішки намочило, і то не скрізь. А під деревами зовсім сухо. А зараз хвилинка пізнавання. Якщо ви подумали, що це змія, то ви помиляєтесь. Це звичайна веретелиця. А веретелиця – це безнога ящірка. Якщо я не помиляюся, занесена в червону книгу, тому чіпати її не можна. І нема чого боятися, вона не кусається нічого. Нехай собі спокійно повзе. І вже вдалося ось стільки назбирати. Можливо, вдасться і піввідра десятилітрового. Ще ось один такий різновид гриба. Зірвем менший. Я вже забув, як він називається, якщо чесно. Повністю червивий. Ось можете поглянути. Насправді я вже на краю лісу, буду збиратись додому, покажу, що назбирав. Неповне відро. На жаль, сьогодні досить таки слабо зі знахідками. І якщо не буде дощу, то напевно припиниться цей сезон на певний час, поки дощі не почнуть знову йти. І це не один дощ повинен бути, а набагато більше. Вам дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте.